Пані та панове, Дейв Шаппелл! Дякую. Дуже дякую вам за те, що прийшли. Е, але перед тим, як я почну, хочу дещо прочитати. Невеличка заява, яку я приготував. Я осуджую антисемітизм в усіх його проявах. І я підтримую своїх друзів з єврейської спільноти. І таким чином, Кан'є, ти міг виграти собі трохи часу. Мушу сказати вам, народе, ймовірно, я займаюсь цим десь тридцять п'ять років. І на початку своєї кар'єри я вивчив, що є два слова в англійській мові, які ніколи не можна вживати разом. І ці слова – це ці і євреї. Ніколи не чув, щоб комусь було добре після вживання такого виразу. Кан'є втрапляв у халепи і до цього, зазвичай, коли таке ставалося, я реагував миттєво. Але цього разу я такий, знаєте що, давайте подивимось, що з цього вийде, поспостерігаємо, чим все закінчиться. Я навіть не пам'ятаю, як все почалося. Невиразно пам'ятаю, що все почалося з твіту, з дивного твіту. Було щось типу «Я відчуваю сонливість. Піду трохи відпочину, але коли я прокинусь, я активую рівень загрози третій на євреїв». А потім він просто пішов у ліжко. Я усю ніч не спав, хвилювався, що ж він зробить з євреями. Я ріс поряд із євреями. У мене багато друзів-євреїв, тож мене не бентежить ваша культура, я трохи знаю про неї з оточення. Я такий, йо, ходімо гуляти після школи завтра. Вони такі, не можемо, завтра буде шанана. Я такий, що? Що таке шанана? У мене було так багато питань, чому ваші люди одягаються як Run ді ем сі.
Коли Кан'є прокинувся після цього, він пішов на роботу. Рік тому я бачив його на підкасті, який називався Drink Champs. Е, чудове шоу. Е, і це, і це була дивовижна поява. Норієга та інші репери, яких я люблю, були там, і всі були в золотих ланцюгах і все таке. І е, Кан'є сказав, тільки мільйонери носять ланцюги, а вони такі, що? А він такий, я мільярдер. Мільярдери не носять свої гроші на тілі. Я взяв свій ланцюг і такий, от дідько. Все правильно. Це був непоганий виступ, було весело та смішно. Коли він прокинувся, він знову пішов на Drink Champs, але цього разу він був чимсь розлючений. Він сказав, я можу казати антисемітські речі, і Adidas не зможе відмовитись від мене. Що тепер? Adidas миттєво відмовилися від цього нігера. Іронічно, Adidas започаткували нацисти. І вони були ображені. Гадаю, учень перевершив майстра. Це серйозні речі. Він порушив правила шоу-бізнесу. Це просто правило. Знаєте, правила сприйняття. Якщо вони чорні, то це банда. Якщо вони італійці, то це шайка, але якщо це євреї, то це збіг, і вам ніколи не варто про це говорити. Кан'є втрапив у таку халепу, в яку не втрапляв Кайрі. Кайрі, Кайрі Ірвінг запостив посилання на фільм, який він побачив на Амазоні, без підпису в пості чи чогось такого. Але виявилось, що в цьому фільмі були, я не знаю, антисемітські ідеї чи щось таке. Там була дивна назва, типу від євреїв до негрів чи щось типу того. Ен бі ей сказали йому вибачитись, а він з цим не поспішав, а потім список вимог, щоб повернути їх прихильність, ставав все більше і більше, і це, це, ну знаєте, я підводжу межу. Я знаю, що євреї пройшли крізь жахливі речі по всьому світі, але, але, але ви не можете звинувачувати в цьому чорних американців. Просто не можете. Розумієте, про що я? Дякую тій людині, яка сказала гу. Справедливим покаранням було б змусити його запостити посилання на список Шиндлера, а ви б усі написали свої підписи. Чорна дупа Кайрі Ірвінга навіть і близько не причетна до Холокосту. Насправді він навіть не впевнений, що то існував.
Я бачив, одна експертка з новин кричала про Кан'є. Вона сказала, проблеми з психікою не пояснюють вживання таких слів. Ще й як, стерво. Ти можеш і вбити когось, якщо ти психічно хворий. Слухай, добре. Я не думаю, що Кан'є божевільний, ні, я думаю, він, ймовірно, нездоровий. Я був у Голлівуді. Не хочу, щоб ви розізлилися на мене, просто кажу вам, що був у Голлівуді, і це те, що я бачив. Там багато євреїв. Ну, типу, багато. Але це нічого не означає, розумієте? Є багато чорних у Фергюсоні і Міссурі, але це не означає, що ми там головні. Я можу побачити, якщо у вас були якісь проблеми. Розумієте, про що я? Ви можете поїхати в Голлівуд, і ваш мозок може почати з'єднувати деякі лінії, і ви можете скласти хибне враження, що євреї заправляють шоу-бізнесом. І це не божевілля так думати. Але це божевілля казати це вголос у цьому суспільстві.